Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, дивіться, настав уже той день, коли ми будемо їхати плавати. Єфремчик, ходи сюди. І тут Вітя все вигружає, приготовляє, щоб ми могли всі разом в одній машині їхати.
Останній? Останній?
Настав той день, не останній, а настав, що будемо їхати. Поплаваємо на озері, на лодочці, подивимося красу. Все в нас є, піджачки для них, для нас теж.
А жилет для мене?
Є там, є три дитячих цих жилеточки є, все добре.
Нема. Я не
Он дьо тато переложив, Яків.
Куди?
Спереді дьо лежить там, в лодці. Так що все.
А де вони були?
Я побрала речі, ще, можливо, в Костко заскочу щось швиденько їм взяти.
Ти ж мала.
Так, вже ми це вибрались, вже я купила там ковбаски такенькі і печиво різне для перекусу хлопцям.
А мене чек є.
І буде і на потім уже, як буду їхати до озера. У нас тут так красиво, жалко, що зараз не видно. Там є фонтанчик, як їхати. Це дорога в аеропорт та в магазин Костко. Дивіться, от так. Гарно. Все. Приїхали вже, і тут аж багато таких лодочок спускається. Зараз вже буде наша черга.
А мене чек є.
Чек, давай мені.
Самі.
Єфрем вже сів. Клас.
Самі що?
Знімає?
На-на-на.
Яка краса! І Яків вже ж зразу їсть, зразу їсть. Підпливли до пляжу, там, де ми, буває, приїжджаємо, купаємося. Ось так.
Брали.
Круто. Клас.
І я.
Ми зупинилися, уявляєте, Вітя навіть спробував скупнутися. Мені вода холодна, йому каже, вже нормально. А там граються, держать Єфрема і граються, говорять.
Скажи сом.
А де сом? Сом, каже, плаває.
<laughs> Єфрем показує свої вміння говорити. Ось там ми приїжджаємо і купаємося. Ось там дитяча площадка. Грають.
Нема,
Все, ми сюди приїжджаємо теж відпочивати на це. Краса. Красота.
І ковтає. Їжу. Цілу. Цілу. Удав. Удав. Ковтає. Їжу. Цілу. Цілу. Їжу цілу. Корова. Корова. Жує. Корова жує. Ксьова. Жує жуйку. Корова жує жуйку.
Ми вже припливли. Ось так, дивіться. Підпливаєш біля цього зачіпу. І там зараз Вітя має десь під'їхати. І все. Хлопці вже щось витворяють. Класно поплавали, все супер. Дивіться, тут виноградники відразу йдуть. І будинки різні. Є, що здаються, є, що люди живуть. Ми вже їдемо. Ну що, я вийшла вам побажати мирного та гарного дня. Всім дякую за те, що мене дивитесь. Всім пока-пока.